Всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. Поки вимкнули світло, думаю записати цей відос. І перед тим, як ми почнемо, я хочу запитати у вас деяке питання. Де ваша голова? Чому я досі не бачу оцінок під відосом? Те, що ви заходите в плейлісти, інші посилання в описі, чому не пишете коментарі? Поставили? Написали? Це зробили? Тоді переходимо до теми. Сьогодні, ну, як завжди, тему ви бачили, коли відкривали цей відос, і вона звучить як типові чи якось там помилки у взаєминах. Взаємини сьогодні, власне, ми будемо розглядати здебільшого до сім'ї, коли йдуть етапи будування взаємин, дошлюбний період. Але щось, звісно, таке перекликається із само, із самим вже шлюбом, з сім'єю вже зареєстрованою, таке інше. Ну, давайте по пунктам. Перший пункт. Намагатись бути ідеальними. Ну, також хочу зазначити, що буде в більшості своїй звучати якось очевидно, там типово, зрозуміло, але, знаєте, це вся така тема, вся тема про будування взаємин, вона така, що все, всі все бачать очевидним і зрозумілим, але чогось не дуже дотримуються і виконують. Так от, намагатись бути ідеальними. Зрозуміло, чому це може бути помилкою, тому що бути ідеальним неможливо. Окрім того, є такий вираз у нас в цій темі, який існує ідеальний болтик, чи яка існує ідеальна гайка. Болтик на вісім, чи гайка на сім, чи на шість, чи болтик на дев'ять. Це не каже ні про якусь там ідеальність. Ідеально можуть болтик і гайка співпадати. Тобто болтику на вісім підходить лише гайка на вісім. Не на сім, не на дев'ять, не на сім з половиною, не на вісім з половиною, рівно на вісім. І ніяк по-інакшому. Окрім того, і слово ідеальність, поняття ідеальності, воно таке, ну, скажімо, незрозуміле. Ну, скажімо, всі ми розуміємо, що ідеальність – це певна така бездоганність, певна відсутність недоліків і все таке інше. Але ну, ну як ти позбудешся усіх недоліків? Це неможливо. Припустимо, що ти, ну, як особистість просто крутий, як е- обрив над горною рікою, але ти пітнієш трошечки більше, ніж середньостатистична людина. От прям трошечки більше пітнієш. Але від тебе постіль більш мокра стає. І це певний такий дискомфорт викликає. Але це від тебе взагалі ніяк не залежить. І дискомфорт це викликає прям ну, реальний, серйозний і все таке інше. Але ну, ніяк ти від цього не позбудешся. Що це можна зробити? Міняти щодня постіль, все таке. Ну, насправді дозволити собі там мати стільки постільних комплектів, щоб кожного дня їх міняти і прати. Це досить такий крутий момент, який, скажімо так, трошечки компенсує те, що ти так пітнієш. Але все-таки про ідеальність тут вже мова не йде. Окрім того, бути ідеальним, ну, значить бути бездоганним, добре розбираючимся, розуміючим усе в усьому і бездоганно. Але знов-таки сфер в нашому житті професійних, і практичних, і такого, і такого іншого незлічена кількість, вона буде зростати, а щось буде уходити з нашого, <clears throat> з нашого побуту і все таке інше. Тобто це знов-таки говорить про те, що все пізнати все одно неможливо. Навіть якщо ти безсмертний, то все одно неможливо. І <clears throat> хтось буде робити щось краще за тебе, а хтось ні. І тому тут такий момент. Що ж таки треба розвивати? Розвивати треба те, що в тебе вже добре виходить. Тобто, не знаю, чи це правда, чи ні, але десь там у когось чув, щось там, така, скажімо, цитата. Е, е, які якості, тобто ні, е, чи працюєте ви над своїми недоліками? Ні, не працюю. Чому? Е, тому що якби я працював над недоліками, я був би чимось таким херовим. Е, якщо, якщо б я... А, а так я працюю над своїми талантами, тим, що в мене добре виходить, і тому я такий крутий. І тому ви берете в мене це інтерв'ю. Звісно, це не дословно і все таке інше, але суть зрозуміла. Тобто робіть те, що у вас добре виходить, і плюс-мінус співставляйте це з потребами близьких для вас людей. Ну і тобто в даному випадку ми кажемо про будування взаємин. Не треба бути ідеальними, будьте собою і саморозвивайтесь, не будьте ідеальними.
Другий пункт. Думати, що все знаєш і розумієш. І тут така теза. Треба слухати і чути. Вивчаючи цю нашу тему, психологію, будування взаємин і все таке інше, дуже часто так здається, що ти все знаєш реально і все в цьому розумієш. І насправді інколи так буває, що просто проходиш по вулиці, і для тебе, коли ти маєш цілу купу знань і всього такого, відчуття, начебто ти через психушку пройшов. Е, але з цим якось ти вживаєшся більш-менш і починаєш там дотримувати всяких там принципів запиту і все таке інше. Але от в чому суть? Ти, ну, якщо ми кажемо про будування взаємин, то е, тобі починається здаватися, що так як ти знаєш е, всю цю теорію, то можеш розуміти без слів е, свого партнера навіть на початкових етапах будування взаємин. Насправді можна тільки здогадуватися, що, ну, скажімо так, вгадати чи ще щось таке, як почувається твій партнер, таке інше. При, робити такі припущення, але все-таки треба питати і слухати, і чути, що тобі відповідають про це. Ну і там або ти вгадав, або не вгадав, все одно треба сприйняти те, що ти почув, а не те, що ти здогадався там і намагаєшся якось зробити це правдою, нав'язати свої здогадки у відчуття свого партнера, таке інше. Тобто вивчати все це реально треба і дуже класно в цьому всьому розбиратися. Але треба все ж таки постійно слухати, питати і чути. Отак от буде добре. Якщо там здогадуватися і думати, що ти щось знаєш і розумієш, це вийде боком і дуже сильно, дуже боляче, дуже хірово, буде погано. Третій пункт. Не говорити про потреби. Про потреби. Так, також хотів, хотів зазначити, що е, це відео у нас про, тобто не про, а для, і для жінок, і для чоловіків в однаковому ступені воно цікаво і доречно, і корисно. Е, тому обидві ці статі, будь ласка, слухайте. І сприймаєте інформацію. Тобто наш пункт – не говорити про потреби. Звісно, про свої потреби в першу чергу, а також питати про потреби свого партнера. Я навіть не знаю, що тут казати. Ну, насправді, часто так буває, що за усіма такими подіями і таким іншим, що відбувається у взаєминах, особливо на початку, якось забувається проговорити про потреби. Або ж бувають інші всякі проблеми, які заважають говорити про свої потреби, там самооцінка і все таке інше. І якось потребу то ви маєте, але ваш партнер про це взагалі не в курсі. І ви починаєте це терпіти. А з часом, коли ви терпите, виникає перегорання, виснаження і все таке інше. І ви починаєте шукати, як задовольнити ці потреби, а також зірвати агресію на своєму партнері, бо він не здогадався, як задовольнити ваші потреби. Тому треба, треба, щоб ваш партнер усвідомлював про ваші потреби. І знов-таки на кожному етапі будування взаємин, від знайомства до вже зареєстрованого шлюбу, це мають бути різні потреби. Тобто потреби то у вас завжди одні й те самі, а ваш партнер має знати про ці потреби поступово. Тобто, наприклад, знов-таки, як я часто розказую, що в період залицянь до шлюбу, тобто від знайомства до шлюбу, чоловік робить всякі активні дії для жінки. І тут у жінки тут потреба така елементарна, яку всі розуміють, побачити потенціал і можливості чоловіка як здобувача, захисника і все таке інше. Але тут є важлива штука, про яку не всі знають, навіть в тому числі чоловіки. Часто. Не кажу про всіх, а часто просто. Так от, забувають про от що, про те, що треба дякувати за певні старання. Знов таки, ми кажемо про адекватні ситуації. Якщо там <laughs> певні невротизми, я навіть не хочу придумувати ніякі приклади, то тут треба по-іншому вже говорити. А от якщо ну, чоловік робить щось адекватне для адекватної жінки, і вона має дякувати за те, що він старається, і цінувати те, що він робить. І якщо їй щось не подобається, то таке казати: дякую, що ти постарався і зробив, хотів зробити мені приємно і щось для цього зробив. Але мені не подобається саме от, о, от така булочка з ізюмом. Наступного разу нехай буде з маком, будь ласка. Просто ізюм мені не подобається, але дякую, що ти Виділив свою енергію, свої фінанси і все таке інше для того, щоб про мене попіклуватися. От за це дякую. Тобто один з таких прикладів. І є другий приклад вже про жіночі потреби, що жінок треба щодня слухати п'ятнадцять-двадцять хвилин. І часто жінки просто так починають щось говорити з чоловіком, і він починає недоумівати, як, як можна говорити так багато, так незмістовно, так і, і взагалі так, ну, ну, прям, ну, слів немає як описати. Але, ну і коли чоловік оце все дивиться, слухає, і у нього потроху дах їде, він може навіть припинити взаємини і подумати, що всі жінки такі їбануті. Але насправді прикол от в чому. Щодня п'ятнадцять-двадцять хвилин, плюс-мінус, знов таки, трошечки індивідуальності, вистачає, щоб жінка проговорювала всяке сміття зі своєї голови і щоб вона від цього позбавлялася. Бо якщо вона це сміття не проговорить, вона почне його реалізувати в життя, а з цього вийде проблем набагато більше, ніж вона просто про це проговорить. І е, тому чоловік має знати, що, е, тобто жінка йому має сказати, що я жінка, в мене така природа, мене треба п'ятнадцять-двадцять хвилин на день слухати щодня. Звісно, там бувають всякі моменти, коли чоловік дуже втомлений, чи там виснажений ще чимось. Бувають, звісно, можна раз на два дні слухати, там двадцять п'ять-тридцять хвилин, щось таке, плюс-мінус знов таки. І ще важливий момент, знов таки, це має бути поетапно. Тобто при першому побаченні не треба говорити, що ти маєш знати, що кожного дня я буду зливати, зливати твої, тобі своє сміття, і ти маєш це слухати, щоб мені легшало. Звісно, це, ну, нічим хорошим не закінчиться, мабуть, навіть і другого побачення не буде. Тому е, якби контролюйте себе і, блядь, е, <laughs> етапи будування взаємин.
Четверте, четверта помилка дуже поширена – ігнорувати свої почуття. Ну, якби, не знаю, як для вас, а для мене це звучить досить очевидно, тому я, мені складно підібрати якісь слова щодо цього, але от що я маю на увазі. Там бувають всякі моменти, особливо в аб'юзивних взаєминах, з яких треба бігти. Що там потрошечку, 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 але ви проковтуєте якісь негаразди, проблеми, образи і таке інше. Насправді ж це ж може бути не у, не у аб'юзивних взаєминах. Може там буде щось, ну, якась випадковість, але це не проговориться і проглотиться, а отут воно залишиться. Тому треба в адекваті казати, що щось не так, щось я відчуваю поганим і таке інше. Знов таки, в чому тут справа? Треба не звинувачувати свого партнера, коли ви хочете про це поговорити, що ти такий поганий, ти мені зробив так. Е, можна сказати, що не знаю, ти спеціально чи не спеціально. Ну, я думаю, що ти адекватний, тому не спеціально. Але ти зробив мені таке погане зле. Е, я себе відчувала дуже е, хірово, погано і все таке інше. Е, більше так, будь ласка, не роби. І знов таки плюс-мінус там жіноча природа, можете там наставляти купу емоційних всяких слів і висловів. Але має бути зрозумілим, що ви не звинувачуєте, не звинувачуєте, а вказуєте на те, що був такий інцидент і були певні наслідки. От в цьому суть. І знов таки ще ігнорувати свої відчуття. Тобто, якщо ми говоримо про аб'юзивні, знов таки, взаємини, то якщо всякі образи і все таке інше відбувається систематично, і плюс-мінус там всякі аб'юзивні техніки, які ваш партнер може навіть несвідомо застосовувати і взагалі ображати вас несвідомо, але все це діло аб'юзивне, то в будь-якому випадку з цим треба щось робити. І хочу дуже сильно тут зауважити, якщо ви відчуваєте, маєте певні симптоми того, що ви в аб'юзивних взаєминах, перше, про що ви маєте подумати, це те, що ваш партнер не має <clears throat> знати про те, що ви збираєтесь покращувати своє життя. Звісно, можна один-два рази поговорити про те, що він вас образив і все таке інше.
Але знов-таки в цих розмовах теж можна прослідкувати певні аб'юзивні ознаки. І якщо там щось складається, то е- <clears throat> він не має знати, що ви збираєтесь налагоджувати своє життя. Якщо ви збираєтеся до психолога йти, щоб консультуватись щодо цього, вирішувати ці, всі ці свої проблеми, е, він не має знати, що ви туди йдете. Окрім того, якомога швидше треба звідти звалити. Е, <clears throat> також хочу зазначити дещо. Е, аб'юзери – це такі створіння, вони, е, вони як вампіри або вовкулаки. Їх або вкусили, або вони народилися такими, або їх поцарапали, але це їхня природа. Ну, просто певні, ну, не знаю, може демони вони, чи ще хтось. Е, але вони можуть аб'юзити вас несвідомо. Вони, <clears throat> вони, може, реально не хочуть робити вам нічого поганого. Але несвідомо вони роблять щось таке, від чого вам погано. І несвідомо вони облаштовують такі ситуації, щоб продовжувати вам робити погано. І буває ще гірше, що коли е, людина може усвідомлювати, що вона аб'юзер, але їй дуже складно з цим будь-що робити, контролювати себе і все таке інше. Е, дуже добре, якщо людина сама це помітить і запропонує вам завершити ці взаємини. Якби вам не здавалося, що е, він такий хороший, все таке інше, але якщо людині, прям самій людині від цього хуйово, то нехай вже так і буде. Е, нехай вона ходить там в терапію, все таке інше. Е, але це така природа. Як ви знаєте, вампірів, вовкулак по всяким та по будь-яким міфологіям е, вилікувати неможливо. Їх можна тільки вбити. І вивчаючи всю цю аб'юзивну тему, я зрозумів, що воно приблизно так і є і щодо аб'юзерів. Е, тому з цим ділом треба бути обережним і не ігнорувати свої почуття. Якщо вам хуйово, з цим треба щось робити. Ну, а на цьому все. Насправді в мене тут цілих ще сім пунктів всяких помилок у взаєминах. Але для них краще вже наступний відос робити, або це вже і так виходить за довгим. Ну, я вам нагадую, що я маю під, під цим відосом побачити лайки, також побачити, що ви переходите по посиланням в описі. Там плейлісти, як зробити жінку щасливою, як жінці позбавлятись стресу, ціла купа пунктів доречних, цікавих і корисних. Використовуйте їх, дивіться.
Також Телеграм є в описі, туди заходьте, Інстаграм, підписуйтесь і пишіть свої питання в коментах. Я на них буду відповідати, але також можете ще щось там написати, буде прикольно. Мені все це діло дуже сильно подобається. Е, ну, а на цьому все. Напевно, зараз буду писати, ну, не другу частину, а просто наступний відос. Про помилки у взаєминах. Типові, поширені, все таке інше. Ну, скоро побачимось. Чекайте нові цікаві круті відоси. З вами був Віктор і до побачення.